Іван, куди ми сьогодні їдемо? Як називається місто?
А, забув.
Saint Etienne.
Сантенсіен.
А ты, Асолечка, никуда не едешь, ты остаешься дома. Ты дома.
Остаться Сонфула.
Що це, Іван, ти знаєш?
Е, е, що саме?
Ну, оця штука.
Ні, не знаю. Може, це якась така штука, як луто буде. Там буде. І там типа. І іноді ти просто одну можеш взяти.
Потім я ж я все слухаю в машині, тому що вдома там не встигаєш. І коли там вмикаєш відео, там показують якісь інші відео. Ти смотрю якесь інше відео українською мовою.
Мы с Ванечкой в подземельях Сент-Этьена. Непонятно, куда идти, как выйти с этой парковки. Иван, есть идея, как выйти? Немає. От і у мене немає. Ну ладно, будемо шукати. Ага. Отель де Віль і центральна площа одразу перед нами.
Оце.
Це оце центральна площа цього міста Saint Etienne.
А чого завжди на центральній площі є отаке?
Ну, просто тут у Франції люблять такі каруселі і часто їх встановлюють. В яку сторону підемо, Іван?
Не знаю.
Ну, пішли туди. Як тобі перше враження від Сент-Етьєну? Що ти думаєш про це місто?
Не знаю.
Ладно, пішли далі гулять. Туалет в Сент-Етьєні.
Тато.
Mm. Що, Іван, як тобі це місце?
Нормально.
Нормально. Звичайне місто, нічого такого.
Ну дивись, хочеш тут жити в цьому місті? <laughs> Ми ж досліджуємо місто, Іван. От що ми тут робимо, ми от дивимося, чи захочеться нам тут з тобою жити, чи ні.
А, а я зробив, щоб вона знімала.
Добре. Привіт, глядачі. Ми з Іваном, короче, в якомусь ресторані сидимо прямо на центральній площі міста Saint Etienne. Це якийсь футбольний ресторан. Ми сюди зайшли, бо тут є дитяче меню з м'ясом, але Іван замовив дитяче меню з рибою. Але нічого, я замовив м'ясо, я з ним поділюсь, якщо що. Отака тема. Іван, як тобі місто Saint Etienne?
Нормально.
Нормально, поки що ніяк. Чесно кажучи, Гренобль в центрі мені ніби більше подобається.
Что?
Водичку будеш пити, Іван?
Нина.
Ледяная благодать.
Ледяной нет. Мне еще и бокал. Все, закончим. Все, на сегодня хватит. А я, а я попробую твій.
Звичайно, ми можемо. Я пропоную взагалі так багато пробувати, да навіть не один раз.
Чого?
Ну, просто можна ще змішати. Можеш вже пробувати.
Я у тебе спробую. Але потім я буду дуже бодрий, бо там буде кава.
Ну що, Іван?
У тебе смачно.
Нам взагалі туди, Іван.
Отак от як трамвай їде, тільки ми будемо йти. Префектура. Оце якщо ми захочемо сюди приїхати, то сюди будемо ходити за документами. Отакое. Отакая префектура. Вон тут всякі дев'яності в вивісках. Так, а ми з Іванчиком ідем, ідем кудись ми. По цій вулиці. Ну, доволі довго нам ще мантилять. Сьогодні холодно, а ми недостатньо тепло вдягнуті. Ой. Іванець. Головне, руками не чіпай саму камеру.
Что?
Головне, руками не чіпай саму камеру.
Як це саму камеру?
Ну, оцей, оцю штуку зверху, яка повертається, її руками головне не чіпай.
Датчик?
Ну да, зверху. Саме яка крутиться там, ти зрозумів, да?
Да.
Що, так сильно змерз?
Так.
Мерзнем, холодно оделись. Тьфу. Присідай десять разів.
Що?
Присідай десять разів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Зігрівся? Стой. А.
Ні, зелений.
Зелений.
Куди хочеш піти?
От сюди.
Чого? А що там? Я подивлюсь.
Де отам?
Ну, там.
Ну, от туди ми йдемо, туди ми йдемо. Чекай, чекай, ну ти, ти дуже близько підійшов, відійди трошки, Іван. Відійди, треба далі стати. О, все, пішли, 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 пішли. Вот такой вот Saint Etienne. По-моему, хуйня. <laughs> Не знаю, не знаю. Может, что-то тут, конечно, и есть, но такой вот видочек тут прикольный. В центре. По-любому от римлян остался. Иван вот тут залез на площадочку. Где-то там чалится.
Ні, це не круто.
Вон, бачиш, автобус на, на нас рухається. Переходь дорогу. Іван, Іван!
Я такий.
А, Іван, відходь. Ей, відходь, Іван. Іван.
Я така кажу. Але я це робив на тротуарі.
Да. О. Тут зараз буде якась оця зона дизайну. Ти знаєш, що Saint Etienne вважається містом дизайну?
Як це? А оці дизайн.
Це ми зараз з Іваном натрапили на якийсь дизайн. О, Іван, дивись, це сакури цвітуть чи що? А ну йдем. Дивись, це якісь вже дерева цвітуть, подивись. Це не сакура, але якась...
Ну да, це ж сакура. Ну да, це ж сакура. Тато, дай мені.
Це сакура? Похоже на сакуру.
Ну да. Ну так, дай мені. Ну дай. Отже, де дизайн? Де дизайн?
Отам от попереду, дивись, який дизайн у забора, який там попереду.
Да, от.
Ну ми зараз підійдемо, там може погано видно, там буде видно класний дизайн забору.
Peut-être personne голий. Да, ніхто, да, не.
Тільки ти зараз впадеш, іди рівно по тротуару, не цей, не цей во.
Да, ніхто не вапа. Дивись у цих столиках, який дизайн.
Це така сонячна панель, Іван. Вона виробляє електроенергію від сонця.
Це правда сонячне паде?
Так, так. Це правда сонячна панель.
А, да, все всередині бач.
Вона, по ідеї, може навіть повертатися протягом дня, слідуючи руху сонця. Є такі.
А.
А отут є фотографія, як має це місце виглядати, коли його дороблять. Ти бачиш, що тут зараз будівництво, воно не добудоване. От покажи на відео, як воно буде виглядати, коли його добудують.
І коли буде літо.
Ну ти не показуєш, ти аби куди камерою тичеш.
Да, я просто таке.
École supérieure d'art et design. Але все в будівництві. Уля-ля. Що, Іван? Міняють труби в Saint Etienne.
Ти що, купаєш?
В усіх містах одно і те же. Міняють труби, короче, копають, риють.
Немає.
О, Іван, дивись, парашутна вишка. Отвечаю, парашутна вишка, по ідеї.
Що?
Ну, мабуть, парашутна вишка.
А я хочу подивитися.
А вона зачинена, я не думаю, що ми не зможемо на неї піднятись. Тут все, бачиш, в будівництві якесь зачинене, нікого немає. Але це сто відсотків парашутна вишка.
Чого?
Ну, ладно, може не парашутна вишка, але можна, мабуть, її так використовувати як парашутну вишку. Ну, трену-, тренуватися стрибати з парашутом. Да, бачиш, зачинено.
Що?
Зачинено, кажу. А хто його зна. Натрапили з Іваном на заводік ка ен де ес. Європейський оборонний виробник. Танки французькі виробляє і всякі інші штуки. Але не факт, що саме тут виробляються танки, це просто якийсь їх заводик. Ага. Ну да. Ось який Technique Surface, Лівко Індустрі, Optique Precision.
Аби куди? Та там просто йдемо аби куди.
Мабуть, приціли всякі. Так, синок, ідемо аби кудись, ти повністю правий. Просто, просто шляємось. Дивись, там навіть, там навіть видно крізь вікна, як якісь у них там станки стоять. Круто. Коротше, це тут місцевий глобальний ді сі сі сі, але він закритий на реконструкцію і тут особливо зараз нічого немає. Просто пустота і все закрито. Все закрито, під ним корито. Корито полное.
Что это?
Написано школа дизайну, École Supérieure, да? І спосіб, і стиль, в якому вони придумують, це все разом частини дизайну.
Еще.
Нижний этаж. Романская классика, верхний этаж картеновская сталь.
Наступать тільки до каблі.
<laughs>
Давай.
Мої педалі. Travaux de dépollution. Витрачають п'ятсот тисяч євро. Будуть dépollution влаштовувати. Е, судячи з картинок, просто посадять бур'яни.
Що?
От вже почали ви- висаджувати. École Supérieure d'Art et Design. Це ми з Іваном якраз потрапили в якийсь тут суперсучасний райончик, я так розумію. Мы зашли вот тут, прошли вот так, вот тут была парашютная вышка, потом мы прошли вот тут, вот тут мы где-то пописали, и потом мы прошли вот так, и вот мы, короче, вот так вот как-то тут вышли, вот тут. Картеновская сталь. О, Іван, пішли на оцей мостик. Класс. Можно рассмотреть архитектуру. Блин, круто. И вот эти еще классические арки. И такая картеновская сталь со стеклом. Классно. Это поле. Вообще, наверное, прикол с этим полем. Ну и тут стройка идет. Котлованы роются. Что-то тут происходит. Железная дорога, наверное, поезда гудят. И вот там впереди в тумане холмы. Холмы. Вот такой вот Saint Etienne. Пожалуйста. Спасибо, пожалуйста. Вандалы.
Іван, отвечаю, це вже сакури цвітуть, ти просто на це подивись.
Як це?
Зацвіли, зацвіли сакури першого березня. Просто відмітили перший день весни тим, що почали цвісти. Ну це вообще як?
Бля. Бля.
От вам, будь ласка.
А чого?
Saint Etienne. Сегодня он попался нам дождливым, серым и холодным. Но нашелся лайфхак. Иван согревается путем приседаний. Очень удобно. Замерз, присел десять раз и идет дальше. Наверное, местная Карла Маркса. Так, а як тут перейти дорогу? Нам туди треба. Давай переходити. Об'єкт мистецтва. Отак от. Рам-пам-пам-пам, рам-пам-пам-парам-пам. Тарам-пам-пам-пам, пра-па-па-парам-пам. Тарам-парам, па-па-пар-па-пам. Пара-па-па-пара-па-па-парам-пам-пам-пам. Ваня, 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 Ваня.
Не перебрав.
Ходімо, Іван. Не відколупай, не відколупай.
Чого?
Ну, на що псувати? На кладбище нам трошки усміхнулось сонечко. Дивись, який тут вид взагалі. О, останні, останні похоронені родичі, які померли у дві тисячі двадцятому році, уявляєш?
У дві тисячі двадцятому.
Да, дивись, це все члени цієї родини. От був там доктор в госпіталі Ліона, наприклад, написано Моїс.
Це хто?
Не знаю, якийсь Моїс, може, якийсь відомий письменник чи що. Моїс. Не знаю, хто це.
Ні, мос.
Муас, окей, Муас.
О, І, І, це просто
Зараз загуглимо. Що за Муас? Ой, глянь, скільки тут членів якоїсь сім'ї поховано. Вся стелла в іменах.
Як це Стелла?
Ну, така конструкція часто вверх, коли йде з каменю. Така, як стерчить, називається стеллою. Saint Etienne. Таков вот он. Город, в принципе, рельефный. Тут видно, что он в долине находится. И вот как бы мы с одной стороны выемки, потом она вот так вот увить, и вот там другая. Іван, як тобі Сан-Етьєн? Постав йому оцінку від одного до десяти.
Десять з десяти.
Десять? А що тобі тут так сподобалось?
Мені дуже так сподобалось все.
Не понимаю.
Ну, мені все сподобалось.
Все сподобалось?
Так.
Ну, пішли. О, Іван, я зрозумів, де ми. Пам'ятаєш, ми їли отам в кафе в самому низу, дивилися з того боку, я казав, бачиш, які величезні сходи?
Да.
Це ми з них спускаємося зараз вниз. О, Іван, там якась цікава штука. Я, здається, зрозумів, що там за штучка. Ми йшли пішки, а тут взагалі-то є ліфт отакий от.
Навіщо?
Ну, щоб людям було легше підніматися і спускатися. Правда, не зрозуміло, чи він працює, цей ліфт. Ой, Ванечка, пропускай.
Ти паркір? Це, це на паркінгу.
Ні, це не паркінг, це просто ліфт, щоб не йти по сходах, а з'їхати вліз вниз на ліфті.
А от туди під низ.
Да.
Cinq minutes, c'est ça? Tu vois? Tu vois, je Bon, enfin voilà. Donc, euh, bah, si je te
Ого, він розмальований.
Що?
Бачиш, який він брудний і розмальований.
А чого він такий брудний?
Ну, отак от підходь туди, якщо хочеш.
Бачиш, який він черепашка?
Угу.
М. Та ні, не так довго. О, дивись, їде!
Давай мені руку.
Та то дивись, алаказавр. Та то ти знаєш, що алаказаври за такий?
Алаказаври.
А ти знаєш, хто такий алаказавр?
Алаказаври. Алаказавр?
Да.
Це ти?
Ні.
А хто?
Це один покемон.
Один покемон.
Суперфорт.
Алаказавр. Покемон Суперфорт, окей. Лапу. Лапка. Закінчуємо нашу сьогоднішню прогулянку. Знову біля цього чудового туалету. Я знову зайду попісять, Іван. А ти мене чекай тут.
А, ой, ой,
Цей розкошний мій улюблений туалет, а? Е...
Куди тебе чорти поперли, Іван?
Ой, да, куди ти, чорти, попер? Куди ти перлике?
Сам пристібайся тоді.
Куди тебе чорти поперли, Іван? А, да.
Давать, чтобы они не могли принять этого решения. Собственно, за это Украина и воевала три года. Против Владимира Путина, со страной, которая на бумаге гораздо больше, с большим количеством ресурсов, техники, ракетами, самолетами, кораблями и так далее. И воевала и воюет достаточно успешно, несмотря на несоизмеримо меньшее количество ресурсов. Суммарная помощь от Соединенных Штатов и Евросоюза, ну, это примерно там двести пятьдесят — двести шестьдесят миллиардов долларов. На это Владимир Путин на эту войну потратил во много раз больше.